Приймаєте оплату подарунковим сертифікатом? А чи є в вашому програмному РРО така функція? Напишіть у коментарях. Вітаю, це проект «Все про програмне РРО» з Тимуром Алієвим та командою 7eminar крапка ком. В практиці суб'єктів господарювання, які здійснюють продаж товарів, можливі так звані подарункові сертифікати. Тобто ситуація, коли покупець, кінцевий споживач, придбав в магазині подарунковий сертифікат, подарував його іншій особі, ну а ця вже особа придбає товар за сертифікатом. До речі, напишіть в коментарях, чи є у вас така ситуація, чи ви використовуєте подарункові сертифікати, продаєте подарункові сертифікати і взагалі, чи можливо у вас такі подарункові сертифікати отоварити. Звісно, якщо ви при цьому використовуєте програмне РРО, постає питання, як цю ситуацію провести через програмне РРО. І податково вона наголошує на тому, що в цьому разі має оформлюватися два чеки програмних РРО. Перший чек в момент, коли покупець купує подарунковий сертифікат, ну а вже другий чек, коли цей сертифікат по факту отоварюється. Тобто, умовно кажучи, можна казати, що ми маємо справу з двома подіями. А, перша подія, коли покупець купує подарунковий сертифікат, ну, приміром, у нас номінал тисяча вісімсот гривень, тобто будь-якого номіналу. І оскільки ми ще не знаємо, які самі товари згодом будуть придбані, то в чеку програмного РРО, звісно, ми зазначаємо номенклатуру товарів, приміром, подарунковий сертифікат на тисячу вісімсот, бо це може бути і подарунковий сертифікат на п'ятсот, і на тисячу, і на дві п'ятсот, на дві п'ятсот, тобто у вас можуть бути різні подарункові сертифікати. Звісно, вони пройдуть як різна товарна номенклатура, адже в чеку РРО має пройти конкретна товарна позиція, яка має бути чітко проідентифікована в нашому випадку, оскільки подарунковий сертифікат коштує тисячу вісімсот гривень, відповідно, ми покажемо подарунковий сертифікат тисяча вісімсот гривень, тому що вони у нас можуть бути різних номіналів. Ну і далі ми будемо заповнювати всі стандартні реквізити, в тому числі сума на тисячу вісімсот гривень, якщо ми є платник П Д В, покажемо там ще триста гривень П Д В, і обов'язково позначимо форму оплати. Це готівка, картка і тощо. Тобто перша подія безпосередньо, коли а, до вас звертається якась особа, якийсь кінцевий споживач, і ви йому продаєте цей подарунковий сертифікат, при цьому можете продати як за готівку, так і з використанням його платіжної картки.
А щоб отримувати ще більше бухгалтерських новин, підписуйтесь на наш YouTube канал і не забувайте поставити лайк, ну і поділитися цим відео з колегами. А ми продовжуємо. А щодо другої події, коли особа до вас звернулася і хоче отоварити цей сертифікат. Так от, з цього приводу було роз'яснення податкової в ЗІРі категорія сто дев'ять крапка два, що при здійсненні розрахунків за допомогою подарункового сертифіката розрахункові операції проводяться через реєстратори, зокрема через програмні реєстратори розрахункових операцій з позначенням форми оплати безготівкова. При цьому суб'єкт господарювання має право уточнити вид форми оплати, подарунковий сертифікат і суму коштів за цією формою оплати. Адже задля цього це потрібно. Задля чого це взагалі потрібно? Адже по першій події у вас відбувся продаж сертифікату, по другій події у вас по факту відбувається продаж товару, але розрахунок за нього буде здійснюватися повністю або частково із сертифікатом, тобто, щоб по факту у вас, як то кажуть, не задвоїлися продажі, тому ви в своєму обліку, в когось це може бути, там, приміром, картка безготівка один, в когось сертифікат безготівка два, тобто ви маєте для себе чітко розмежовувати, що для вас продаж за подарунковим сертифікатом – це не більше, ніж окрема форма оплати. При цьому, якщо загальна сума покупки буде більше, ніж вартість, зокрема, подарункового сертифікату, то в чеку зазначається декілька форм оплати – готівка та або безготівкова, і сума коштів за кожною формою оплати, яка була використана при здійсненні розрахункової операції. Ну, приміром, якщо товар коштує дві тисячі гривень, а сертифікат на тисячу вісімсот гривень, то окрема форма оплати на тисячу вісімсот гривень пройде за, як за безпосередньо подарунковим сертифікатом, на двісті гривень пройде безпосередньо разниця або готівкою, або безготівково. Але, як при цьому зазначає податкова в тому самому ЗІР, що водночас в програмних рішеннях, які надаються Державною податковою службою на безоплатній основі, наразі відсутня можливість проведення через програмне РРО розрахунків, які отримує покупець за допомогою подарункового сертифікату. Але в деяких комерційних програмних РРО дійсно можна обрати таку форму оплати, як сертифікат. До речі, напишіть зараз в коментарях, а в вашому програмному РРО можливо обрати таку форму оплати, як сертифікат. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, ну а ще натисніть на кнопку підписатися на бухгалтерський YouTube канал номер один 7eminar крапка ком.
Залишайтесь з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі. Все буде Україна!